Вітаю задротів та ласкаво просимо до каналу Update, у яких MMORPG немає росіян, де грає більше українців, де безпека та гармонія, де здорове та адекватне спілкування. Такі питання ставить собі кожен нормальний геймер з України. Зараз усі маски були скинуті, і навіть в іграх ті, хто називали себе братнім народом або старшими братами, показали своє справжнє обличчя. Нам не хочеться грати з русньою, нам гидко з ними грати. Українське ком'юніті велике, але, на жаль, не таке велике, як рослинне. Саме тому сьогодні я хочу розповісти тобі про кращі десять ММО ігри без русні, або гри, де є багато наших братів, а відповідно і тімейтів. Ці ігри максимально лояльні до українців і засуджують дії Росії, або зовсім забанили їх. Зрозуміло, не все так райдужно. І забігаючи наперед, я можу сказати, що немає ще жодної MMORPG, яка остаточно позбулася паразитів на своєму хутрі. Проте вони впевнено йдуть у цьому напрямі. На жаль, лазівки завжди будуть, такі як V P N або зміна регіону. Наприклад, багато українців досі сиділи, а деякі індивіди без принципів досі сидять в контакті, соціальної мережі ворожої держави. У нас був V P N, так і у них є лазівочки, які дозволяють грати у щось крім алодів. Проте рослинна популяція бур'янів в іграх дуже скоротилася. Подивіться це відео до кінця, щоб дізнатися найчистіші проекти. А перед початком я, як завжди, відклянчу в тебе підписку, лайк і дзвіночок. Я повністю переробив свій канал на український формат, відмовившись від великого та пахучого. А твоя підписка, твій лайк і комент кажуть мені, що я зробив правильний вибір. Будуємо український Ютуб разом. Десяте місце посідає майбутня гра українських розробників corepunk.
Ти що, дурний?
Скажете ви, адже гра ще навіть не вийшла, та й загалом дата виходу невідома. На жаль, це так. Ніякої інформації майже не надходило з початку війни. Відомо лише те, що частина розробників на якийсь час перебралася до Греції. Також сімнадцятого травня було припинено підтримку сайту для російського регіону разом із форумом і Діскордом. Більше жодної інформації ні від розробників, ні від ком'юніті-менеджерів не надходило. Твіттер порожніє, Діскорд канал теж, Інстаграм та Ютуб канал разом з ними. Вся Україна вірить у хлопців та сподівається, що вони не закинуть проект. Проект, який відмовився від російської локалізації на користь української. Якщо corepunk колись вийде, це буде наша перша національна гра. Так само, як Алоди у рослин. Не втрачаємо надії, стежимо за інформацією. Ну а я переходжу до проєктів, які вже можна пограти. Дев'яте місце eve online. Про Євку я розповів вже досить багато. Кому цікава глибша інформація, раджу подивитися моє відео top десять P V P MMORPG, яке зараз блимне десь угорі. Якщо коротко, це Космосім, sci-fi MMORPG пісочниця у відкритому просторі. Full loot система, шикарна економіка, P V P, політичні інтриги, зради, війни, загалом все як у реальному житті. На жаль, доступ русні C C P Games не обмежили, Мабуть, гроші не пахнуть, але є кілька причин, чому гра все-таки увійшла в цей топ. По-перше, вона дуже нішова. Далеко не багато хто любить космосіми, всі прагнуть грати в меч та магію. По-друге, вона складна. На мою скромну думку, це одна з найскладніших MMORPG. А як ми знаємо, русня не вивозить складних ігор. Їм потрібні MMORPG, у які можна позалипати під гранчак водяри, коли на задньому фоні гратиме звернення царя Путіна. Деякі таки вивозять гру. Ця частина російської аудиторії більш-менш адекватна, хоча б у рамках гри. Ну та ще одна причина: eve online платна, точніше, має передплатну модель. У зв'язку з цим багато неплатоспроможних росіян просто відсіваються з цієї гри, віддаючи перевагу алодам та іншому низькопробному лайну. Восьме місце забирає Diablo Immortal. Оскільки саме ця версія Diablo є вже, що називається MMORPG, вона увійшла до мого списку. Всі ми знаємо проблеми Diablo Immortal. Це хижацька донат-модель. Проте в плеймаркеті для русні його заблоковано. Звичайно, багато хто може завантажити A P K зі сторонніх ресурсів і змінити регіон. Тим не менш, більшість росіян дурні і не справляються з цим завданням. Тому, якщо вам подобається MMORPG в ізометрії, раджу спробувати Diablo Immortal. Спочатку срачі між українцями та свинособаками в чаті не вщухали, але ми давали просратися через нечисленність ворога в грі. Сьоме місце — Lineage два, але не просто Lineage два, а відносно новий сервер The Battle Club. Близько двох місяців тому реклама цього серву активно форсилася в інстаграмі. Сервер позиціонує себе як перший український. Так, у Lineage два безліч мінусів, де зараз по спливашці буде мій огляд на цю гру, раджу ознайомитися, але деякі типу мене люблять час від часу сьорбнути ностальгії і послухати саундтрек до Діону не на Ютубі, а в грі. Battle Club активно бореться з руснею, яка йолопує в чаті гри, виписуючи їм бани. Загалом сайт підтримує виключно українську, німецьку та англійську. На жаль, зараз я не можу сказати, довгочасний це або сервер одноденка. Зрозуміло, йому буде складно дотягнути до таких серверів, як Asterios або Shock World. Проте, якщо ви хочете пограти в Lineage два з українцями, раджу вам саме цей проект. Хлопці молодці і заслуговують на повагу. Шосте місце — Sea of Thieves.
А может, пошел ты?
Так, я вкотре підставляю ліву щоку для удару. Sea of Thieves не є MMORPG, проте це мультиплеєрна гра. Я не зупинюся кричати про її велич і очманілість. Ця гра, яку клепали самі боги. Боги морів, або боги піратів, або боги скарбів, начхати. Це суператмосферна хрень, яка занурює тебе у світ піратства та розбою. Грай сам або з двома, трьома, чотирма друзями-буканьєрами. Навантажуй припасами свій корабель, шхуну, галеон або бриг, кастомізуй та прикрашай, а потім вирушай на зустріч пригодам. Активностей у грі мільйон, як і PvE, так і PvP.
Бійся з проклятими скелетами, відлупцюй мегалодона або кракена, а можеш і зовсім не страждати дурістю, а одразу вишукувати таких же мисливців за успіхом, як ти, і грабувати їх. Фізика у грі неймовірна, керування кораблем залежно від вітру та погодних умов, пробоїни, які потрібно лагодити, вичерпування води, бочки з порохом, в які можна розфігачити своє корито, абордаж, ближній і дистанційний бій та інші принади піратського життя. Я рекомендую цю гру всім, незалежно від того, якому жанру ви віддаєте перевагу. Ах, та й головне, вона, як і інші ігри від Microsoft, заблокована для русні. Хоча на її хвилях буде не так просто їх зустріти. З іншого боку, як буде приємно потопити їх корабель у цій грі. М-м-м. Єдиний мінус Sea of Thieves: у нього потрібно грати з друзями. Одна, дві, три людини. І тоді ви зможете підкоряти моря. П'яте місце Final Fantasy чотирнадцять. Як я вже говорив неодноразово, це чи не єдина кльова MMORPG, в яку я досі не грав. А збираюся, бо огляд сам себе не напише. Гра є досить гідним і популярним клоном WoW. Все за стандартами меча та магії. Хоча клоном його назвати складно, адже у грі була своя франшиза. Плюс там безліч своїх унікальних фішок та приколів, яких немає в інших MMORPG. Гра має душок азіатчини, тому на любителя. Проте гра дуже якісна і багато цінувальників World of Warcraft перебралися саме туди. Для рослин гра так само заблокована, вона платна, а як ми знаємо, стандартному русі ж кібервоїну набагато приємніше розщедритися на пляшку біленької або на фістінг у виконанні бомжа зі шкірними захворюваннями. Підбираємося до титанів антиросійських MMORPG. Четверте місце Star Wars The Old Republic, гра по зоряним війнам. Electronic Arts також заблокували купівлю та оплату своїх ігор. Відповідно, і SWTOR потрапив під роздачу. Русня не може оплатити передплату з картки. Але, на жаль, все ще може грати на безкоштовній обрізаній версії. Хоча варто думати, що довго вони там не протягнуть. По-перше, кому цікаво грати у гру на тридцять відсотків. По-друге, SWTOR був і залишається нелокалізованою грою, повністю англійською. А як ми з вами знаємо, більшість рослин не знають англійської, або через промивання мізків про те, що захід це зло, або через врожденні лінощі, чи набуті роками бухання. Але ж ви у мене молодці, добре знаєте англійську. Рекомендую цю гру всім фанатам зоряних війн та жанру sci-fi взагалом. На жаль, онлайн там не такий величезний, як в інших MMORPG, проте залипуха коштує своїх грошей. Ой, моя улюблена Elder Scrolls Online забирає третє місце. Багато росіян не люблять або скипнули ТЕСО через те, що вона не здалася їм Скайрімом. ТЕСО – це що не є справжнісіньке продовження гілки стародавніх звитків, але вже у форматі MMORPG. У цій грі чудово все: колорит та похмура атмосфера. Ви можете відвідати Моровінд, Облівіон і навіть Skyrim, стати перевертнем або вампіром, битися у крутому PvE та PvP, Бойовка non-target, п'ять унікальних класів, рейди та данжі з крутими босами, печери та двемерські підземелля. Все це чекає на вас у ТЕСО. Гра складається з доповнень, які не пов'язані між собою. Тобто вам достатньо купити хоча б один додаток, щоб отримати сотні годин крутого геймплею. Захотіли чогось нового? Купили новий додаток у внутрішньоігровому магазині. Нема грошей на покупку та просто підфарми на додаток у самій грі, господи. Такий функціонал є. Так само в грі є підписка, яка трохи полегшує життя, але в цілому і без неї відмінно грається. До того ж є локалізація. На жаль, невеликий та пахучий, української немає. Як я говорив раніше, має пройти ще багато часу, перш ніж розрабам стане вигідно пиляти ігри українською. Тим не менш, локалізація теж є плюсом для тих, хто вже знає ворожу, але ще вчить англійську. Загалом у цій грі чудово практично все. До того ж, Microsoft заблокував для росіян покупку та оплату підписки. А що саме кльове, в онлайні те сильно не втратив, і там величезна українське ком'юніті. Наприклад, я перебуваю відразу в трьох українських гільдіях. Дехто надає перевагу лише українській мові, інші використовують дві. Рекомендую ТЕСО всім та кожному. До речі, на каналі вже є огляд для тих, хто ще сумнівається, чи варто грати в цю чудову гру. Десь зараз він буде блимати вгорі. Та й ми переходимо до другого місця. Як мені було складно поділити місця між двома іграми, що залишилися. Потрібно було зважити не тільки, як заблокували доступ для росіян ці дві шпилявки, але так само врахувати, як вони поводяться з українцями. І, звісно, не забути про якість самих цих ігор, адже ці два титани поряд з ТЕСО вже давно воюють за трон короля MMORPG. Друге місце я віддав Guild Wars два. Чудова, якщо не найкраще MMORPG. Колись моя улюблена, поки в моє життя не прийшла ТЕСО. Guild Wars два відрізняється від усіх MMORPG. Я не бачу сенсу розтягувати цей топ, коли на моєму каналі вже давно є огляд на гавьоху. Зараз ви бачите його по спливашці. Для тих, хто сумнівається в покупці, обов'язково подивіться цей огляд. Доповнення до гри дорогі, але вони цілком виправдовують свою ціну. Guild Wars два – це якість продукту і море фана. Повний non-target, офігенні та нетривіальні класи, величезні боси та барвисті локації. Загалом дивіться огляд. Ну а по темі так, Guild Wars два так само заблокував доступ для росіян. Ви тільки послухайте, як солоденько ниє один з руснявих блогерів про закриття його улюбленої гри.
Свершилось то, чего я, собственно говоря, давно ожидал. Компания ArenaNet заблокировала возможность регистрации аккаунтов и покупки игры всем жителям России, Д Н Р и Л Н Р. Да, вы не ослышались. Именно в такой формулировке это прописано на сайте Арены. Как я к этому отношусь?
Та усім пофігу, як ти до цього ставишся, друже. Це плата за мовчання ваших громадян. Одна з найменших плат, далі буде веселіше. Геймери можуть бути поза політикою, але поза війною жодним чином. А ще поза Guild Wars два. <laughs> Загалом перший бар'єр – це блок для реєстрації та купівлі для росіян. До речі, днями гавьоха релізнулась в Стімі. Там вона теж заблокована. Другий бар'єр – це мовний. ге ве два не має локалізації. Про мову скріпних я розповідав трохи раніше у цьому відео. Чек. Ну і третій бар'єр – це грошовий. Так, гра відносно дорога, і не кожен може собі її дозволити. Тим більше володарі ЗГ в крові. Всім іншим я вкрай рекомендую Guild Wars два. Гра чудова, гра цікава, гра з живим онлайном і, що найголовніше, з малим змістом русні. Загалом зараз тільки замшелі MMORPG не ввели санкції проти Росії. Чи не час мені зробити топи про найлояльніші до зомбі MMORPG? Хм, напишіть у коментах. Ну а ми переходимо до першого місця. Спочатку на першому місці мав бути, як ви вже здогадалися, World of Warcraft. Але не дарма мене називають апдейт, адже я стежу за всіма новинами та оновленнями. І розклад трохи змінився. Як саме, я розповім тобі після оголошення лідера. Ох, Вовчик, для мене це болісна суперечлива тема. Я люблю і ненавиджу його, наче й кинув, але не до кінця. Щоб повністю зрозуміти мою думку, рекомендую ознайомитися з двома моїми відео, які зараз пливуть вгорі. Перше — це чому варто кинути World of Warcraft, де я об'єктивно розповів, чим гра погана і що з нею відбувається в даний момент. Друге відео — це повноцінний огляд на гру, де я вже з більш холодною головою розібрав плюси та мінуси нашого бога MMORPG ігор. Я думаю, кожен з поважаючих себе задротів знайомий зі світом World of Warcraft, тому не бачу сенсу сильно хрипіти про гру. Розкажу лише, чому WoW тимчасово опинився на першому місці у цьому топі. По-перше, як і всі інші, Blizzard заборонили купівлю та оплату підписки для росіян. Тепер зомбі-задроти змушені купувати або жетони, або таймкарти. Звісно, лазівки є, але ви не повірите, як сильно почистилися сервера WoW. Навіть трохи моторошно, адже чат сервера Свежувач душ став напівмертвий. Тим не менш, срач з руснею в ньому влаштувати, як і раніше, не проблема. А ще приємніше після спровокованого срача кидати репорти цієї самої русні і дивитися, як тобі приходять повідомлення з вдячністю про те, що ви робите гру чистіше. Лол. По-друге, деякий час українці мали проблему з оплатою, так як був один російський регіон. І знаєте що? Blizzard почали роздавати місяць чи два підписки для гравців України та Казахстану. Вау, хуртовиця вміє дивувати. Ну і по-третє, цього року Blizzard додали оплату гривнями. Так, тепер в оплаті ми не залежимо від росіян. Ціни, звичайно, стали трохи більшими, але як і раніше регіональні. А головне, ми маємо доступ до всього. Признатися, я не очікував таких кроків від завірюх і заочно вже поховав совість компанії. А хлопці молодці виявилися нам гарною підтримкою. Саме через кількість підтримки, безкоштовних місяців, оплати у гривнях та блоку русні World of Warcraft сьогодні забирає перше місце. Або ні!
Якщо ви дивилися мій останній апдейт під номером сорок, то вже в курсі того, як Blizzard знову занурилися по вуха в лайно. Компанія Blizzard заборонила використання слова «Азов» у своїх іграх, оскільки вважає його пов'язаним із нацизмом та військовими злочинами. Про це розповів гравець Артем на сторінці українського гіка. В один із прекрасних днів Артем виявив, що йому заблоковано можливість спілкуватися у грі Diablo Immortal, а назва його клану Азов змінена на технічну. Він звернувся до служби підтримки, де йому відповіли, що назва клану порушує норми поведінки, і запропонували використати іншу назву клану. Артема така відповідь не задовільнила. Він наполягав, що назва клану не порушує правил, а є історичною назвою територій, що примикають до Азовського моря. Тому Артем вимагав повернути клану його попередню назву. На це прийшла нова відповідь наступного змісту.
У зв'язку з тим, що назва Азов нагадує назву полку Азов, який викликав суперечки через його ранні зв'язки з ультраправими групами та неонацистською ідеологією, що нібито продовжується, використання суперечливої символіки, пов'язаної з нацизмом, та твердженням, що члени групи брали участь в тортурах та військових злочинах, ми не допустимо нічого подібного в наших іграх.
Таким чином, служба підтримки Blizzard повністю повторює слова російської пропаганди. Особисто для мене ця компанія більше не існує, і моє ставлення до неї різко негативне. Це офіційна образа України, як на мене. Обурений Артем. Не зрозумійте мене неправильно, я не зрікаюся всіх своїх попередніх слів. Так, Blizzard заблокували росіян, так, додали гривню, так, дарували місяць передплати, але такими ось вчинками вони показують, що лице компанії для них набагато важливіше за підтримку. З точки зору кількості русні на квадратний метр, WoW, як і раніше, займає лідерство. Але чи варто грати в гру від таких слизьких розробників? Тепер це питання риторичне. Як довго Блізарди підтримуватимуть Україну? Як швидко вони усвідомлять, що гроші не пахнуть і знімуть усі обмеження? У top десять MMORPG без русні World of Warcraft займає одночасно перше і останнє місце. Якось так. Для тих, хто шукає більш якісні проекти, котрі, як і раніше, тримають своє слово, я рекомендую T S O і Guild Wars два. Ну а в цілому я впевнений, що у вас є свої думки та свої уподобання. Тому...
Останні сторінки для тебе, Сем.
Як і Фродо, я віддаю останні сторінки вам, мої дорогі глядачі, підписюнчики та задроти. Напишіть у коментах, яку гру ви любите і вважаєте добре відмитою від російського бруду. На каналі є ще багато відосерів, поки що російською, але я активно працюю над переробкою контенту під український формат. І якщо ти готовий підтримати мене, підпишись на канал, посади тут свою цибульку і шльопни дзвіночок. Всім бажаних епіків і добрих тіммейтів. До зустрічі на онлайн просторі.